Вітаю, колеги, з вами я, Софія Заріцька, і у нас сьогодні з вами знову кадрова задача про відпустку без збереження заробітної плати. І так, обоє батьків працюють на одному підприємстві і мають четверо дітей до 14 років та перебувають всі за кордоном. Чи можуть обоє батьків, і мати, і батько, взяти одночасно цю обов'язкову відпустку по догляду за дитиною до 14 років на період карантину на території України, поділивши дітей по два на кожного? Що ж, давайте для початку пригадаємо норму, якою і передбачений даний вид відпустки. А це у нас стаття 25 Закону України про відпустки, а саме пункт 3 прим. Відпустка без збереження заробітної плати за бажанням працівника надається в обов'язковому порядку матері або іншій особі, зазначеній в частині 3 статті 18 Закону України про відпустку, для догляду за дитиною віком до 14 років на період оголошення карантину на відповідній території. Що ж, перш за все, давайте звернемо увагу на те, що дана відпустка надається матері або іншій особі, зазначеній частині 3 статті 18, тобто батьку, бабі, діду, будь-якому іншому члену родини, який здійснює фактичний догляд за дитиною. Тобто дана відпустка не може надаватися одночасно обом батькам, котрі доглядають за дитиною, навіть якщо вони умовно поділять дітей по два на кожного. Однією з умов надання такої відпустки для одного із батьків є те, що другий із батьків не перебуває в даному виді відпустки. Тому на першу частину запитання ні, обоє одночасно перебувати у даній відпустці не можуть. Може бути тільки хтось один. Те, що вся сім'я перебуває за кордоном, а карантин оголошений на території України. Якщо обоє батьків працюючих перебувають за кордоном, то, скоріш за все, вони працюють на умовах дистанційної або надомної роботи. Для працівників дистанційників чи надомників не передбачено якихось обмежень щодо застосування даного виду відпустки. Таким чином, хтось один із батьків може скористатися даною відпусткою, ну, в тому випадку, якщо другий нею не скористається. Що ж, а я вам дякую за ваші відповіді. На цьому тижні ви були більш активними, тому дякую кожному, хто прийняв участь. Відповіді були правильні, були частково правильні, тим не менш ми вчимося. Що ж, усім дякую за увагу та до нових зустрічей.